У верхньому храмі Всеукраїнського санктуарію Бердичівської Божої Матері було квітчасто від вишиванок, пахкотіло хлібом та пшеничними снопами. На урочистій службі прихожани римсько-католицьких парафій Бердичева та прилеглих до нього міст і сіл дякували Богові за щедрий урожай, святкували обжинки. У різні часи це свято відзначали по-різному, але такого, аби у день, коли на полі був обжатий останній сніп, у селі урочисто не зібралися люди, здається, не траплялося. До того, як країною запанувала радянська влада, сельчани перш за все возносили подяку Господові за те, що дав можливість обсадитися, обробити та зібрати, за те, що земля виявилася щедрою на плоди, за те, що у коморах буде не голодно. Комуністичний режим на довгі десятиліття викреслив Богове ім'я зі списку тих, кому би слід було подякувати за життєдайну щедрість. Та навіть при ньому день, коли закінчувалися жнива і урожай був надійно захований у засіки, перетворювався на свято для селянина від малого до дорослого. І ось настали часи, коли знову можна вільно сказати Творцеві дякую за гарний врожай, за те, що дав змогу його зібрати, і взагалі за всі дари, що ними збагатив людей.
Ці дари природи – це тільки символ різних дарів, які ми ж, наприклад, кожна людина один для одного є даром, чоловік для жінки, жінка для чоловіка, діти для батьків, батьки для дітей. Це просто наша вдячність. Я думаю, що це дуже добре, тому що таку вдячність ми повинні на Україні розвивати. Тим більше, що це приносить ще більше благословення Божого для нас.
Здавна українська нива славиться тим, що родить як у часи, коли над нею блакитніє мирне небо, так і тоді, коли його голубінь чорніє від диму, що несе із собою смертельна зброя. Нині на одних полях України їздить сільськогосподарська техніка, на інших – техніка військова. Та останній, вірять у Бердичеві, які б страшні сліди вона по собі не залишала, не вдасться вмертвити українську ниву. Вона родила і родитиме, годувала і годуватиме. А люди, котрі народилися з любов'ю до землі у своєму серці, не стомлюватимуться говорити Богові щире дякую.
Урожай і взагалі жнива, вони завжди якось асоціюються з миром. І тому прохання про мир взагалі в нашій церкві є постійним. Постійним на кожній службі, кожен святий розарій, який моляться в храмі, люди жертвують про цей мир. Але також ми хочемо в кінці літа подякувати Богові теж і за урожай, який отримали.